Амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 5, що на Лівобережжі, відновила свою роботу після повної модернізації. У закладі замінили внутрішнє оздоблення, провели термомодернізацію, замінили вікна, двері, систему опалення, вентиляції, воду та електропостачання, облаштували прийомні кабінети та палати для денного перебування. За рахунок міського бюджету було придбано медичне та комп'ютерне обладнання. У кожен кабінет закуплено меблі та кондиціонери. Важливий соціальний проект вдалося втілити завдяки співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій у рамках програми сприяння розвитку соціальної інфраструктури, яка фінансується урядом Німеччини.
Працюємо вже разом з 2015 року. Це вже третій проект, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели ремонтні роботи в нашій 42-й школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції 32 під соціальне житло. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер 7 на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто.
Успіх субпроекту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна співпраця.
В амбулаторії номер 5 отримують медичну допомогу майже 11 тисяч мешканців, з них 2700 дітей та більше сотні переселенців. Примітно, що відкриття медичного закладу відбулося у Всесвітній день сімейного лікаря.